Промовляй ці слова паролі щодня, і ти зустрінеш кохану людину і будеш щаслива. Привіт усім! Мене звати Юля, я провідник у світ езотерики. І сьогодні в такий чудовий день, день 14 лютого, День закоханих, любові, я хочу дати вам поділитися дуже крутою інформацією, поділитися словами, паролями, кодовими словами, які допоможуть вам перейти від одного стану до іншого, тобто від самотності до кохання і зустріти свою кохану людину. Вони значно пришвидшать події, і ваша мрія здійсниться, ви створите родину, будете кохати і будете кохані взаємно, будете насолоджуватися цим прекрасним почуттям. Про що це взагалі, що таке слова, паролі? Недавно моя подруга, моя колега Оксана Хоменко, вона порекомендувала мені книгу, яка називається «Секрет легкого життя». Її написав такий автор, як Джеймс Манган. Це психолог. Я раніше ніколи про неї не чула, але я вірю і знаю в те, що слова мають цілющу силу. Слова можуть зцілювати людське життя, людські душі. І слова, вони дуже сильно впливають як на наше життя, як на нашу свідомість, так і на нашу підсвідомість. І в цій книгі, я зараз вам поставлю фоточку, <laughs> як вона називається, її можна придбати в інтернеті, електронний варіант, можна придбати книгу, книжний варіант, вона є. І я почала її читати, і вона дуже цікава, от прям цікава. <laughs> Мене вся така література завжди захоплювала. Слова – це взагалі от те, з чим я працюю, слова, думки, лікую словом. І тут в цій книгі розповідається про те, що є певні слова-паролі, які впливають на нас, які, промовляючи які, ми промовляємо до своєї свідомості і до підсвідомості, і ми запускаємо в житті такий ланцюжок благоприємних подій для того, щоб наші бажання здійснилися. І я от вам скажу, що деякі, да, слова-паролі я читаю, я десь на середині книги, і деякі слова-паролі я вже почала використовувати в своєму житті. Я практикувала на <laughs> зниження зайвої ваги слова-паролі, на те, щоб ходити рівно, тому що я завжди страждаю, гнуся.
І це дійсно спрацьовувало, є такі маленькі-маленькі результати. Ну, я ще дуже мало їх практикую, але вже розумію, що я буду їх в своєму житті використовувати. І сьогодні, от в цей день, такий магічний день кохання, любові, я хочу поділитися з вами саме словами, паролями для того, щоб зустріти кохану людину, свою долю, да, людину, яку дарована по долі, і створити родину, і бути щасливим, бути коханим взаємно. І тут є 5 слів, 5 слів, 5 паролів. Я вам зараз розповім їх, і ви можете їх використовувати. Як їх використовувати? Їх просто треба щодня повторяти, вірити і робити. Нам потрібна тільки віра. Ну, без віри, на жаль, в нашому житті нікуди. Якщо ми не віримо, то ми не маємо. Віра потрібна. Вірити і робити. Повторяти ці слова-паролі потрібно зранку, в обід і ввечері. І можна в будь-який час, коли ви цього хочете. Просто повторяти. Просто повторяти. Саме перше слово, яке ми в слово пароль у нас, воно його відкриває, це слово «разом». Завжди, коли ми кажемо слово пароль, нам потрібно казати слово «разом». Ми таким самим чином починаємо розмову з нашою свідомістю і з нашою підсвідомістю. Коли ми кажемо «разом», то ми звертаємося і до свідомості, і до підсвідомості. Ми включаємо їх обох і розмовляємо з ними обома, об'єднуючи їх в одне ціле, для того, щоб і свідомість, і підсвідомість вона допомагала нам в отриманні нашого бажаного результату. Тобто, якщо ми хочемо зустріти кохання, да, ми свідомістю розуміємо, що ми цього хочемо, да, ми хочемо бути в парі, ми хочемо бути коханими, кохати взаємно, а в підсвідомості є якісь певні блоки, і які заважають нам це зробити. І якщо ми будемо казати тільки я кохана людина, я кохаю і кохана взаємно, то ми будемо звертатися тільки до свідомості, яке і так розуміє, чого воно хоче. А в цей час підсвідомість вона буде спати, вона не буде чути. А коли ми кажемо разом, то ми кажемо, тобто ми, да, разом свідомість і підсвідомість нас починає чути. Разом – це слово, яке завжди буде відкривати оцей ключ, слідуюче слово ключ. І закривати завжди буде слово зараз. <laughs> Тобто зараз, тут і зараз. Да? І це буде третім словом. Завжди буде в словах-паролях три слова. Да? І починаємо ми разом і закриваємо ми розмову зараз. Тобто, щоб було воно все в нас тут і зараз. Тобто ми цим зараз закриваємо розмову з нашою свідомістю і підсвідомістю. І слова ключі, які ми ставимо всерединку, які саме і будуть відкривати ряд подійності, да, ну, в нашій свідомості, в підсвідомості, в житті ці ключі для того, щоб ми зустріли кохану людину. Ці не ключі, ну, да, ключі, які відкривають двері <laughs> для того, щоб ми зустріли кохану людину. І я вам даю сьогодні 5 цих слів. Ви вибираєте те, що вам більш імпонує, от той ключ вибираєте, те слово, яке вам більше от подобається. Ви його берете і з ним починаєте практикувати, промовляти ці слова, паролі. Потім можете змінити, ну, будете дивитися, як у вас буде відбуватися. Саме перше слово це слово знайти. Знайти. Чому знайти? Тому що якщо ви вже дуже достатньо довго самі, ви вже втомилися від самотності, у вас уже таке, ну, такі думки у вас, ну, коли ти вже знайдешся, ну, знайдись уже, ну, я вже хочу бути в парі, ну, давай, знайдись. І ви просто починаєте промовляти разом знайти зараз. Зранку, в обід, ввечері. Ви промовляєте, ви розмовляєте своєю свідомістю, підсвідомістю. Ви промовляєте і кажете слово пароль разом знайти зараз. Або можете казати разом знайдем зараз. Тобто тут ви вирішуєте, як вам більше звучить. Або разом знайдись зараз. І це от перше слово ключ. Друге слово ключ у нас воно любити. Тобто це любов. Як воно промовляється? Разом любити зараз. Разом кохати зараз. Любити, кохати, тобто це вже як вам звучить, як ви вибираєте, як вам краще. Якщо ви будете промовляти ці слова паролі, то ви знайдете, це ж значно пришвидшить пошук вашого кохання, да, вашої коханої людини по долі, яка вам судилася. Тобто будуть так складатися події, вам будуть приходити підказки з підсвідомості, свідомості, у вас інші думки з'являться. І все буде вести до того, щоб привести вас до вашого кохання. І кохання буде, це кохана людина, вона будуть формуватися події в просторі так, що кохана людина буде йти вам назустріч.
Промовляючи тільки оці слова. <laughs> Ну, тут все починається зі слова, з вашої віри, і коли ви промовляєте собі ці слова, ви автоматично вже будете змінюватися. Тобто, хочете ви цього чи не хочете, ваше життя буде змінюватись, ви по-іншому будете себе вести, відчувати. І на ваші вібрації, на вашу нову енергію будуть приходити нові події, які приведуть вам бажане. Ну, так діють закони Всесвіту. Третій пароль – це слово «досягти». Разом досягти зараз. Воно каже про те, що ви досягли бажаної цілі, тобто ви вже зустріли кохання свого життя. Формує досягнення ваших бажань. Разом досягти зараз. Або разом досягнення зараз. Тобто, або разом досягла зараз. Досяг. Четверте слово – це родина, родина або сім'я. Разом родина зараз. Тобто, уже як мантра, да, формується ваша родина. Разом родина зараз. Разом сім'я зараз. І п'яте слово, останнє, слово код, це навічно. Разом навічно зараз. Ну, це таке, щоб, якщо ви хочете, щоб у вас було вічне кохання, ви можете казати разом навічно зараз. <laughs> Беремо, читаємо книгу, книга достатньо цікава, промовляємо слова паролі і кохаємо, кохаємо, даримо свою любов і отримуємо любов взаємно. Бажаю всім зустріти свою другу половинку, бути коханим та щасливим. Обнімаю, люблю. Пока-пока.